Колька, привіт. А ти куди зібрався? Та як це куди? Що ти не бачиш? Удочку. На рибалку йду. На рибалку, кажеш? Там, кажуть, зараз так клює, що страшно. Гайда пішли зі мною. Я то в гаражі прибираю, але. Пішли. Зараз я піду в жінки спитаю. Почекай хвилину. Ну давай, гайда, йди спитай. Мать, а можна?
Ні.
Мать, ну ти ж навіть не дослухала.
Я сказала ні.
Понятно. Знаєш, Колька, я не піду на рибалку. Мені тут треба закінчити прибирання. Жінка не відпустила, да, Віть? Жінка мене відпускає. Просто я сам згадав, що поприбирати треба отак. Ей, та ладно, не вішай мені лапші на вуха. Я знаю, що жінка не пустила. Добре, я пішов, а ти прибирай, давай.
A few moments later.
О, Колька, а чого ти так рано йдеш з рибалки? Ой, Вітя, не питай. Ти скажи, що там, зловив щось? Зловив. Повістку на ставу зловив. От все, що я зловив. Добре, що тебе жінка не відпустила. А я пішов взяв на став дебіл. Не думав, що це скажу, але добре, що вона мене не відпустила на рибалку.